Всім привіт! Мене звати Ирина Тукало, та в цьому відеозверненні я хочу розповісти вам, новачки, з чого потрібно почати наш бізнес. Та перш за все хочу додати те, що всю цю інформацію, яку ви зараз отримуєте, ми отримали за більш ніж сто тисяч гривень. Це і різні курси, які можна купити на просторах інтернету, і це досвід наш особистий вже понад дев'ять років. І всі ці курси, всі ці навчання ви отримуєте безкоштовно як наш партнер, як наш новачок, а заощаджені кошти ви можете витрачати на свою красу та здоров'я і на розвиток власного бізнесу. Тому приступимо. Проект «Пріоритет два нуль» заснований у дві тисячі чотирнадцятому році. Вже понад дев'ять років ми розвиваємося онлайн. Понад шістдесят людей, які стали з нуля підприємцями. Це наші факти гордості. І понад сорок два партнера, які подорожували в одинадцять країн світу. І це тільки початок. Хочу сказати, що працюємо ми вдома з різними містами та, можливо, і з різними країнами. І понад сто двадцять тисяч доларів наші партнери отримали тільки преміями. Тому ми запрошуємо тебе в онлайн-проект «Пріоритет два нуль». дев'ять років працює проект «Пріоритет» з компанією Oriflame. Oriflame компанія працює двадцять шість років в Україні та п'ятдесят шість років у світі. Ми запрошуємо тебе сюди почати свою власну справу. Яка ж ваша стратегія в нашому проєкті? Звісно, саме перше – це вийти на бажаний дохід. Він може бути як десять тисяч, п'ятнадцять, тридцять, сто і триста. Вирішувати тільки вам. Стратегія – це навчитися вести соцмережі, працювати з клієнтом, працювати з продуктом, працювати з партнером, супроводжувати партнера, побудувати свою велику власну онлайн-команду та стати підприємцем в Україні, офіційно сплачувати податки та підвищувати економіку нашої квітучої країни. І, звісно, головна стратегія – це реалізовувати свої мрії та змінювати життя на краще. Хочу познайомити вас з нашим повним курсом навчання, яке ви отримуєте після реєстрації в нашу команду. Навчання ділиться на чотири розділи. Перший розділ – це стартап, це вводна частина, і три рівня – перший, другий, третій. Кожен рівень буде включати дуже багато різних навчань, курсів, чек-листів, YouTube-записів, відеоінструкцій, з якими вам потрібно буде розібратися. Але потрібно важливо прийняти своє чітке рішення, тверде рішення про те, що, проходячи весь цей матеріал, застосовуючи всі ці навчання на практиці, ви зможете з нуля стати підприємцем з доходами від тисячі доларів. Тому розпочнемо. Знайомимося з розділом «Стартап». Це початок вашої діяльності. Саме перше – ознайомитися з повною презентацією наших можливостей, унікальних можливостей.
Далі потрібно активувати свій онлайн-кабінет, свій онлайн-бізнес. Це також в цьому розділі. Далі знайомимося з успішним стартом на сайті компанії. Звісно, хочемо познайомити з фактами про нашу компанію, а їх просто безліч. І приступаємо до конкретно вже ваших мрій та цілей. Дуже багато людей навіть не вміють правильно мріяти, навіть не розуміють, що мрії – це саме головне, що веде вас до результату та досягнення всіх ваших цілей. Чим більше у вас мрій, тим більше ви можете досягнути. Але є проблема, ви ще не вмієте правильно мріяти. Ми з вами тут навчимося та навчимося правильно ставити свої високі цілі та досягати їх. Для того, щоб досягати свої цілі, потрібно розумітися в маркетинг-плану, бо саме тут е, є купа грошей. Завдяки маркетинг-плану ви можете заробляти купу грошей на реалізацію своїх мрій. Тому в цьому розділі ви розбираєтеся з першою основою. Звісно, для підсумку ви збираєтеся, зустрічаєтеся зі своїм менеджером, зі своїм директором для того, щоб підсумувати та розпланувати перші свої дії і йти вже до наступних рівнів. Коли ви проходите стартап, перед вами відкриваються доступ до наступних трьох розділів. Тому вперед, рівень перший – це ви станете б'юті-експертом та навчитеся створювати контент. Це основна задача цього розділу. І саме перше, в чому ми розбираємося, це стартова програма. Як можна почати заробляти на старті від трьох тисяч гривень? В цьому відео ви зможете про це дізнатися. Як робити власний товарообіг і для чого це взагалі, також детальні відео та детальні чек-листи. Як створити свій б'юті-канал, через який продавати, рекомендувати та почати заробляти, також є в цьому рівні. Далі ви, звісно, створите свій онлайн-б'юті-магазин та навчитеся його просувати. Безліч інструментів для просування онлайн свого магазину, і потрібно набратися терпіння та почати проходити всі ці практичні інструкції і почати застосовувати їх на практиці для того, щоб вони почали вам приносити результати. Але все є від нас вже готові працюючі інструменти. Звісно, ви отримуєте курси по створенню Reels, по створенню відео, по створенню контент-плану і так далі, по створенню продуктової комунікації. Це все є вже готове. Вам тільки взяти, зайти, подивитися і почати застосовувати на практиці. Звісно, навчимо вас працювати з преміальним сегментом. Це такі лінійки, як Novage та Wellness. Ви зможете пройти безкоштовно навчання від спеціалістів та експертів світового класу, це Skinfluencer та Velosophy. І цю всю інформацію ви отримуєте безкоштовно як наш партнер. Переходимо до рівня два. Тут ви Будете працювати над своїм особистим брендом. Це зараз просто крутий тренд. І, звісно, тут ви почнете створювати свою команду. З чого почнемо? Для того, щоб створювати команду, нам потрібно запрошувати інших людей. І ми почнемо знайомство з тим, як запрошувати учасників. Учасники – це просто користувачі, це просто люди-клієнти, це просто люди, які купують класний, якісний продукт з великими знижками, з великими можливостями отримувати подарунки, результати від користування продуктом і так далі. І є всі а, безліч методів, які ми вам даємо разом з відеоінструкціями, разом з чек-листами, де ви навчитеся запрошувати учасників та почати заробляти свої перші кошти. Для того, щоб побудувати свій більш стабільний і надійний бізнес, вам потрібно почати запрошувати бренд-партнерів. Бренд-партнери – це люди, такі як ми, такі як ви, які зацікавлені в своєму рості та рості своїх людей, які зацікавлені заробляти, які зацікавлені побудувати крутий свій особистий бренд та бути лідером для своїх партнерів, для своєї команди. І, звісно, тут ми з вами розберемо просто безліч методів і основні, і допоміжні, і безкоштовні, і платні, за допомогою яких ви зможете запрошувати бренд-партнерів та будувати свої стабільні надійні команди. А також в цьому розділі ви навчитеся повністю створити свою основну сторіночку і почати на ній розвивати основний бренд. Ми навчимо, як упакувати, як правильно створити шапку, профіль, хайлайтси, як правильно працювати з рілзами, як правильно працювати з хештегами. Є всі працюючі інструменти, чек-листи та відео. І ми вам їх даємо безкоштовно. Звісно, познайомимо вас з програмами для просування свого інстаграму. Їх безліч, але ми виділяємо окремі, головні, якими працюємо ми та які вже дають результати в нашому бізнесі. Вам не треба буде перелопатити весь інтернет в пошуку тої чи іншої програми. Ми даємо вам дві-три, якими можна легко та з задоволенням працювати. Звісно, ми не будемо вчитися працювати таргетом, як через таргет запрошувати бренд партнерів, як налаштовувати таргет, на яку рекламку, на яку сторінку, з яким бюджетом. Це також будемо з вами розбиратися. І отримаєте, звісно, чек-лист на дії кожного дня для ключового партнера. Наступний рівень – це рівень три, це вже лідерство та масштабування свого бізнесу. Якщо в перших попередніх рівнях ви навчилися е, бути б'юті-експертом, створювати контент. В другому рівні ви навчилися е, розвивати свій особистий бренд та створити свою команду. То зараз цей рівень для того, щоб ви навчилися доводити до результату своїх партнерів, щоб ви могли навчити своїх партнерів робити все те ж, що вмієте вже самі. І з чого ми почнемо? Звісно, для того, щоб лідер розвивався, йому потрібно постійно читати. Ви отримаєте просто перелік рекомендованих книг, які допомагають вам змінити мислення. Коли ви змінюєте мислення, ви змінюєте своє життя.
Тема лідер, ключові критерії лідера, командоутворення – це все в цьому розділі. Ви отримаєте е, практичні рекомендації, е, як стати таким лідером та вести за собою команди. Ви отримаєте практичні рекомендації, як створити круту класну команду. Ви навчитеся планувати. Планування, тайм-менеджмент – це дуже важливий етап в житті кожної людини, але не кожна людина починає це робити в задоволення, не вмію, не хочу, відмовляюсь і так далі. Але ми будемо вчитися планувати глобальні цілі, планувати директор, планувати місяць, каталог, день, планувати роботу з дітьми, планувати роботу в декреті. Це все ми вміємо, ми це вже пройшли, даємо тільки практичні рекомендації, як це все допомагає саме в нашому бізнесі. Ми навчимося супроводжувати учасників, наших клієнтів та користувачів. Ми навчимося супроводжувати партнерів для того, щоб команда була дружня, колектив був класний, надійний тил і надійний розвиток вашого майбутнього бізнесу. Ми навчимося в цьому розділі, як справлятися з труднощами, як себе мотивувати, як виходити з зони комфорту, виходити в прямі ефіри, щоб ці прямі ефіри приносили вам результати нових партнерів, нових підписників і так далі. Звісно, на це все потрібно час та ваша готовність діяти. Ми беремо вас під свій супровід. Якщо ви виконуєте всі ці рекомендації, у вас однозначно будуть результати. Якщо ви проходите всі ці рівні, ви пройдете етап з нуля до менеджера, до директора, до лідера компанії та команди. І розумійте, що ви будуєте свій власний бізнес. На це потрібен час, зусилля, знання, ваші навики та здібності. І коли ви можете заробити перші гроші, ви можете їх заробити вже в перші дні. Питання, коли ви зможете побудувати свій надійний, стабільний бізнес, це вже може статися і через рік. Через місяць ми не можемо гарантувати вам надійний, стабільний бізнес. Але попрацювати, дайте собі півроку, рік для того, щоб побачити, як ваш бізнес може зростати. І хочу сказати, у багатьох людей нема терпіння там два-три роки будувати свій бізнес, але є терпіння ходити сорок років на нелюбиму роботу. Давайте робити вибір в іншу сторону. За три роки будуємо бізнес і насолоджуємося своїм вільним підприємницьким життям. Будуйте разом з нами красивий, успішний, здоровий, жіночий, веселий, позитивний, стабільний, надійний бізнес разом з онлайн-проектом «Пріоритет два нуль». З вами на зв'язку була Ирина Тукало, лідер та засновник цієї команди. Якщо ви прослухали дану інформацію, щось вам не зрозуміло, ви можете звернутися або до свого спонсора, або до менеджера, до людини, яка вас запросила, або безпосередньо до мене. Мене ви можете знайти в наших командних чатах. Бажаю успіху і терпіння, щоб досягти своїх поставлених бажаних цілей.